Друзі, всім доброго. Йдемо готувати щось смачненько. Будуть у нас реберцята і картопля. От покажу вам, які у нас реберця. Реберця копчені. Дивіться. Така красота. Казанчик. Зараз будемо готувати красотульку. Все по порядку. Буде, реберцята будуть. Зараз водички сюди холодної.
Є. Та й вже можна їсти.
Ні.
Можна. Як буде холодно.
От такої. Заливаємо водою реберцята і буде. Хай вариться годинку мінімум. Так, реберцята починають закипати. Збираємо шум. Ось так файно киплять. Бурлять наші реберцята. Підготовлюю картоплю. Зараз додам спеції. Із спецій, друзі, тут будуть лавровий листок, перець горошком духмяний. І потім буде подача. Ну, як подавати. Цибулька і чесник і, у нас кажуть, дзяма. Той бульйончик, що то навариться, навар із ребер. Так що, якось так. Ну що?
Реберцята бурлять. Цибульку додав, зараз лавровий листочок і горошок перець. Ну і в кінці буде картопля. Яка вже чекає.
Мало води може.
Я думаю, што доста буде нам. Зараз ріпа. А ну, подержи.
Добре.
Духмянчика. Най ся варить. Картопелька у ход. Реберцята вже почти готові. Ось яка, друзі, у нас буде красота. Не то слово, красота, смакота і красота. Всьо, зараз 15 хвилин і всьо готове буде. Реберцята. О! Бачите, яка красота. Ми ріпку дивити, картоплю. По-закарпатськи ріпка. О. Я думаю, што вже. Бачите, яка красота? Красота, смакота. Одну беру на пробу. Сяка подача, лиш треба было лижечку приляти, то бы дало смак.
Щас, щас, подожди.
Угу. Горячим.
Бо навіть чесник уже. Туй не треба перцю, нич.
Перцю згора бы добре было. Зараз мы додамо.
Чекай, чекай, чекай. Тут ещё чеснока дай.
Така, друзі, подача ребер іде отак. Раз. Показую. Учіться.
И всё, доста вам. <laughs> Подали.
Будеме по чуть-чуть давати, щоб горяче было. Ух ты.
Така файна подача. Ну що, за реберцята?
Тобі.
Ні, так я вже оде поклав. То є.
Вадимчик, ну я тебе перелью.
Не, ну давай, ливани. Хотя не, выпивай потом.
Да. Бери.
Потом
Дзяму приляти файно і.
И дзямити.
І випить.
Да, за реберцята. Кому цікаво, друзі, підписуємося. Я всім дякую і всім пока.